Неперевершений Саня. Не перевершив сьогодні себе. Тут на сороковці реально полуося можна погубити разом з редукторами. Прорвався. О, Саня! Походу в тебе все. Мабуть, щеплення, ні? Гарно пішов. Такий дим вальнув синій, просто піпець. Масло ще є в циліндрах? Ой, масло в моторі ще є? Ну ти як лев. Ти мужньо бився. Ну бо скаче, бо вона легка. Такий її принцип. Не може зацепитися, то ось скаче, пробує. Прикинь, як їй важко, я сам стою доліз.